Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарної погоди. На прохання наших багатьох підписників ми підготували сьогодні аграрний гороскоп посадки озимих часнику та цибулі в листопаді 2024 року. Час київський. До речі, і самим було цікаво, чи є такий гарний період. На жаль, у нас буде тільки один період. А чому? Тому що наші любимі знаки, дивіться, Козоріг – це зростаючий місяць, Телець – це повня. І ось у нас один період залишається, перевірений вже роками не тільки нами, а нашими підписниками. Це лев, спадаючий місяць. Лев покровительствує цибулі та часнику, особливо в осінній та зимовий період. Що ж, давайте розглянемо ці сприятливі дні. 20 листопада починається з 16:30 до кінця доби, 21 листопада всі 24 години, 22 листопада з 0 годин до 13:30, а потім починається період уже з 14 переходу місяця з 3 в 4 фазу. Ось такий у нас, як бачите, дуже короткий сьогодні аграрний гороскоп, але він у нас вже з вами є і ми можемо планувати. До речі, ми плануємо на цей час і ще підготуємо грудневий випуск і будемо бачити, коли ми посадимо озимий часник та озиму цибулю. На все добре, бувайте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.